У Радянському Союзі був порядок. Усіх злодіїв карали і відмазатись було неможливо. Була невідворотність покарання. Такі тези про історію радянської кримінальної системи ми сьогодні розбиратимемо у програмі «Детектор міфи». З вами Дмитро Горєвой. Вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Часто можна зустріти думку, що з розпадом С Р С Р була знищена ефективна система верховенства закону. Мовляв, зараз кожен другий може відмазатися від тюрми, а от за радянських часів усіх злочинців обов'язково карали. Або в'язницею, або розстрілом. Ще розповсюджений стереотип, що тоді був порядок та невідворотність покарання, а після розпаду Союзу це все зникло і все можна порішати. Отже, давайте розберемося, чи дійсно це так. Ну, по-перше, варто відзначити, що тоді всі медіа та вся преса були під контролем держави. Це означає, що будь-яка інформація про якісь злочини фільтрувалася та цензурувалася. На публіку видавали тільки те, що було треба, якісь показові речі, де можна було би з гордістю відзвітувати, що виявлено і покарано злочинця. А там, де було рішалово, то лишалося засекреченим. Ми до сих пір не знаємо дуже багатьох справ, де замість покарання мав місце блат. Це відрізняється від сучасної ситуації, коли про злочини стає відомо дуже швидко завдяки вільній пресі. Особливо, якщо це якісь публічні дії типу Д Т П. До речі, щодо останнього. Збільшення кількості скандальних аварій пов'язано, зокрема, із тим, що суттєво збільшилась кількість і, головне, доступність автомобілів. Буквально на цифрах. На момент розвалу Союзу в Р С Р було близько трьох мільйонів автівок. Зараз десять з половиною. У три з половиною рази більше. І це при тому, що населення за цей час скоротилося на п'ять-сім мільйонів. За радянських часів на одну тисячу людей припадало п'ятдесят дев'ять автівок. Зараз по країні в середньому двісті сорок п'ять, а в Києві чотириста сім. Зростання забезпеченням авто у чотири рази. Автівки зараз якісніші і значно швидші. Відповідно, Д Т П відбуваються частіше. Але якщо говорити про радянські п'яні Д Т П чи бійки, то в них неодноразово потрапляв син Сталіна Василь, якого поки був живим батько, не чіпали. І син міністра М В С Щолокова Ігор, якого теж не чіпали. Подейкують, що на наркотиках сидів син Щербицького Валерій, і, ясна річ, його теж не чіпали.
Якщо ж говорити про серйозніші справи, то за часів пізньої ес ер ес ер, що називається, вибухнула бавовняна справа. Система махінацій щодо бавовни в Узбекистані. Радянський Союз хотів втерти носа американцям і показати, наскільки в них все круто. А тому Держплан поставив апріорі нереальні вимоги по збору бавовни. Місцеве партійне керівництво, розуміючи, що зібрати таку кількість вони фізично не можуть, придумали наступну схему. Вони відправляли до Москви порожні вагони, в яких за документами були мільйони тонн бавовни. А щоб не спалитися на обмані, давали хабарів перевіряючим органам та тим, хто ту бавовну приймав на баланс. Бо державний бюджет перераховував гроші за всю бавовну за документами. Хоча її не збирали в таких кількостях, і платити не було кому і за що, а тому мільйони радянських рублів осідали в кишенях номенклатури. За підрахунками слідчого по особливим справах ес ер ес ер Володимира Калініченка, загалом було віртуально намальовано понад п'ять мільйонів тонн бавовни, за яку заплатили три мільярди рублів. З них половина пішла на інфраструктуру, а половину вкрали. Схему прикривали на найвищому рівні, і поки був живий Брежнєв, нікого не рухали. Були зібрані докази на Ядгар Насреддінову, яка очолювала Раду національностей при Верховній Раді ес ер ес ер, і тільки завдяки дорогому Леоніду Іллічу справу проти неї сховали під сукно. Розслідування по цим зловживанням почалося лише за Андропова, і то більшою мірою через те, що він в такий спосіб боровся з людьми Брежнєва, звинувачуючи їх у корупції і замість них ставлячи своїх людей, які також були задіяні в різних оборудках. Публічно був звинувачений у корупції і Гейдар Алієв, батько теперішнього президента Азербайджану. Прокурор республіки Гамбой Мамедов зібрав докази зловживання владою Алієва і незаконного збагачення. Врешті-решт справу відкрили проти самого Мамедова. І йому дивом вдалося втекти з Баку, прямо таки як у шпигунському бойовику, приспавши пильність спецслужб. Алієва до кінця життя так і не притягнули до відповідальності. До речі, цікавими є спогади того ж Калініченка, що на день народження очільника Це Ка Компартії Казахстану Кунаєва з'їхалося багато партійних бонзів. І коли приземлився літак з Алієвим, з нього почали виносити цілі валізи, підписані Брежнєву, Кунаєву, Рашидову. Тобто це була максимальна поширена практика хабарів. Впливовістю свого батька користувалася Галина Брежнєва, яку називали хрещеною діамантової мафії. Вона просто обожнювала коштовності та прикраси. Вся країна у ті часи обговорювала світське життя, коханців та діаманти радянської принцеси, як називали Брежнєву. Вона, мавши можливість виїзду за кордон, скупляла діаманти в Союзі по дешевим цінам і продавала їх за межами держави по реальних ринкових цінах і заробляла на тому. Зрозуміло, що поки батько був генсеком, навіть мови не могло бути про її арешт.
Все змінилося після смерті Брежнєва. В Галини конфіскували значну частину нерухомості, і закінчила життя вона у самотності, у психіатричній лікарні, куди її поклала донька через алкоголізм. До речі, коханця Брежнєвої, циганського актора Бориса Буряце, теж не чіпали, хоча він підозрювався і у крадіжці унікального намиста вісімнадцятого століття, зробленого на замовлення Людовіка п'ятнадцятого. Воно належало вдові письменника Олексія Толстого. Окрім цього, були підозри щодо пограбування діамантових колекцій Зої Федорової та Ірини Бугримової. Героя коханця згубила ревність чоловіка Брежнєвої. Саме завдяки йому його й закрили. Однак Галина Брежнєва не була одна така. Дружина міністра внутрішніх справ Світлана Щолокова теж мала слабкість до діамантів. Вони разом з Галиною провертали схеми з перепродажу діамантів. Але головним корупціонером був її чоловік, очільник радянського ем ве ес. Він, користуючись службовим становищем, вилучав антикваріат з речових доказів собі. Так, коли у сімдесяті поблизу Одеси знайшли скарб старовинних золотих монет, то вони, як віщдок, були вилучені в ем ве ес і осіли в Щолокова. Така ж схема була і з пограбунком колекції Зої Федорової. Двоє підставних грабіжників вкрали якусь дрібноту, а більшість цінних речей зникла після опису злочину міліціонерами. Ні Щолоков, ні його дружина не понесли відповідальності. Після смерті Брежнєва вони розуміли, що Андропов буде розправлятися з ними, як з політичними опонентами, і застрелилися. Бо в ті часи ка де бе фактично воювало проти ем ве ес та це ка ка пе ер ес. Апогеєм цього стало легендарне вбивство на Жданівській. Це була справжня війна силових відомств, про яку майже нічого не знали радянські люди. Ця справа стала відома громадськості лише у дев'яності. Не можна казати, що в ес ер ес ер була справедливість і перевага закону. Був блат і можна було відмазатися від тюрми. Але якщо зараз це можливо за гроші, то тоді в основному виключно завдяки зв'язкам. Гроші не мали ніякого впливу як знайомство. Тоді уникнути покарання могли лише представники партії, і то верхівки. Рядових членів чи навіть секретарів обкомів могли посадити. Неформальна недоторканність починалася з республіканського рівня, а також розповсюджувалася на керівників силових та правоохоронних органів. Багато різних справ закривали чи заминали. Часто судові процеси були прикриттям для зведення рахунків чи розборками між різними групами впливу. До того ж, тоді суд був підконтрольний партії і розвалити справу було майже неможливо. Зараз українська Феміда ще далека від ідеалу, але вона значно вільніша від держави, ну, принаймні на місцевому рівні, ніж за радянських часів.
А тому вимагає іноді обґрунтовано, іноді ні, нормального збору доказів. У радянські часи до цього ставилися простіше. Ілюзія того, що тоді була законність, а зараз її немає, ґрунтується на тому, що це все було в тіні, невідомо. А зараз активно висвітлюється незалежною, ну або залежною, але аж ніяк не монопольною пресою. От і все. Не вірте міфам та ставте під сумнів розхожі штампи. Пишіть нам у коментарі, які би ви теми хотіли побачити у наступних випусках. На зв'язку був детектор міфи. Зустрінемось, коли зустрінемось.